А коли ти проводиш гру, картки, поле, кубики, все це роблять за тебе. Ти навіть можеш тихенько собі <laughs> сидіти, і коли люди вже знають правила, вони кидають кубик, виймають картки, відповідають на запитання. І тим самим реально максимально залучені у цей процес. Бо ігри – це прикладний інструмент. Ігри – це прикладний інструмент, який одразу ти використовуєш, відповідаєш на ті запитання, які там є, відносно своєї ситуації. Не якісь там видумані, не щось гіпотетичне може бути там у цього експерта, який там розказує майстер-клас, от на своєму прикладі, в нього буде така ситуація. Не завжди люди, сидячи в залі, слухаючи експерта, вони на себе її одягають. А в грі, хочеш не хочеш, тобі прийдеться відповідати щось, і ти не можеш відповідати що-небудь. Ти все одно висловлюєш свою думку і тим самим